Херсок, Санек, тобі вітання передає, випадає голубочка от запорозьких голубей, говорю. Була в горі, говорю. Це другий раз камеру включив, говорю. Ну, пари не видно, рябой не видно, говорю, і смоляка не видно. Покрилися, говорю. Ну, отлетала где-то, може, минут двадцать-двадцать пять. Не кидав нічого. Вийшли, вискочили, пішли літати. Ось. Це де теж, теж падав, сидів, говорю. Ну, як будуть випадати, зараз не можу знайти, говорю, їх. Там огромне вітання передаю, говорю, на, М- на Миколаїв. Миколаю Івановичу дякую, що привіт ти там передаєш від Сані Вольховського. Вам всім теж велике побажання, говорю. Молодці, що ви ганяєте таких голубів, говорю, в такому кількості, говорю, як кажуть. Ну, у мене покуда не видно парочки, говорю. Улю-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 лю.